Чи задавали ви собі питання, чому одні резюме отримують миттєву відповідь від рекрутерів, а на інші навіть не звертають увагу? У цьому відео ви отримуєте покрокову інструкцію, як написати резюме, яке спрацює. Це важливо розуміти кожному, хто планує шукати нову роботу. 6-8 секунд. Саме стільки часу витрачає рекрутер на перегляд одного резюме. Тому наша задача створити резюме, в якому працедавець легко знайде інформацію, яка зацікавить і змотивує його запросити вас на співбесіду. Отже, зараз ми з вами розберемось, як написати резюме, що дасть можливість отримати бажану роботу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові корисні відео. Отже, спочатку давайте розберемось, які існують види резюме. Хронологічне. Описує ваш досвід у зворотньому порядку від останнього місця роботи до першого. Підходить, якщо ти шукаєш роботу у тій самій чи суміжній сфері. Так ви одразу даєте зрозуміти, що маєте досвід у цьому напрямі. Функціональне. Описує досягнення, результати роботи, вміння і навички. Підходить, якщо ви розпочинаєте роботу в абсолютно новій сфері, маєте невеликий досвід або у минулому часто міняли роботи та не хочете привертати до цього увагу. Гібридне резюме. Поєднує у собі попередній досвід роботи та його досягнення. Ви можете обирати, які саме результати роботи та вміння вказувати у резюме, в залежності від вимог компанії та посади. Таргетоване резюме створюється під конкретну вакансію та компанію. Для цього необхідно провести детальне дослідження потреб компанії, не обмежуючись лише тим, що вказано у вакансії. Зазвичай таке резюме потрібно тим, хто претендує на керівні посади та має глибоке розуміння сфери. Резюме тимчасового працівника. Підходить тим, чий попередній досвід – це одночасна робота з багатьма проектами та різними компаніями. У такому випадку у майбутнього працедавця може скластись хибне перше враження. Тому ціль цього резюме – зробити акцент на твоїх результатах. Важливо написати про вміння, навички та результати проєктів. Звісно ж, ви можете піти й далі і обрати більш нестандартний формат, наприклад, відеорезюме. Такий підхід точно оцінять, якщо ви претендуєте на посаду у креативній сфері. А тепер, коли ви знаєте, які види резюме існують, поговоримо про те, як створити резюме і які дані потрібно туди включити. Коротка інформація про себе. Прізвище, ім'я, місто, посилання на сторінку в LinkedIn, посилання на сторінку в Facebook, релевантні контактні дані, емейл, телефон, нікнейм у Telegram, фотографія. Важливо, щоб фотографія відповідала формату бізнесу. Також радимо не використовувати фото на паспорт, фото у повний зріст, або якщо на фото є хтось окрім вас. Найкращий варіант, якщо це буде портретне фото на нейтральному фоні. Коротка вижимка резюме.
Тут варто вказати ваші сильні сторони та досягнення, ключові компетенції, персональні якості та вміння, які будуть корисними у майбутній професії, а також результати попередньої діяльності. Орієнтовно це має бути один абзац, 5-6 речень, який має зацікавити рекрутера читати далі. Досвід роботи. Напишіть назву компанії, скільки часу тривала ваша співпраця, роль і посаду. Почніть з останнього місця працевлаштування і пропишіть кожен досвід у хронологічному порядку. У кожному пункті напишіть близько 3-4 ваших зон відповідальності, обов'язків чи досягнень у попередніх компаніях. Якщо ви змінюєте роботу, то вкажіть, як ваш попередній досвід може бути корисним у новому напрямі. Якщо ж у вас немає досвіду роботи, вкажіть додаткові курси та навчальні заклади, де ви отримували профільні знання для сфери. Освіта. Вкажіть освітній заклад, спеціальність та роки навчання. Володіння мовами. Напишіть, які мови знаєте і на якому рівні. Якщо маєте результати тестів, обов'язково додайте їх у резюме. Не варто забувати і про персональні якості, якими ви володієте. Напишіть 3-5 з них, які дійсно вважаєте своїми сильними сторонами. Тільки що ми з вами проговорили основні пункти, які варто включити у ваше резюме. А тепер давайте поговоримо про 8 універсальних порад, як створити резюме, що точно приверне увагу працедавця. Структурованість та послідовність подання інформації. Радимо ділити резюме по тематичним блокам. Зробіть своє резюме зручним для перегляду. Об'єктивність. Чесно пишіть про свої досягнення та результати, щоб згодом під час співбесіди у вас не було проблем з їх обґрунтуванням. Конкретність. Не забувайте підкріплювати досягнення, результати і навички. Факти і цифри скажуть рекрутеру значно більше про вас. Сертифікати. Обов'язково додайте їх у резюме, адже вони підтверджують у вас наявність певних знань та вмінь. Радимо додавати лише ті сертифікати, які відповідають вимогам майбутньої професії. Мова резюме. Правильно обирайте її в залежності від мови вакансії. Частіше за все це буде резюме українською чи англійською. Довжина резюме. Радять створювати резюме, яке займає не більше одної-двох сторінок. Варто пам'ятати, що тут важливі стислість та читабельність. Формат. Краще зупинити свій вибір на PDF. Такий документ рекрутер може переглянути на будь-якому девайсі. Ви можете надіслати рекрутеру сам документ чи посилання на нього. Супровідний лист. Деякі рекрутери навіть не розглядають відгуки на вакансії без нього. Це ваш шанс проявити себе та показати, що ви дійсно хочете отримати цю роботу. Єдине правило супровідного листа – це максимальна персоналізація відповідно до компанії та майбутньої посади. Тільки що ми з вами проговорили про структури резюме, про основні рекомендації, і тепер варто поговорити про часті помилки при написанні резюме. Ви вже розумієте, як потрібно правильно писати резюме, як підкреслити свої сильні сторони та привернути увагу рекрутера.
Тому прийшов час розповісти, чого варто уникати під час створення резюме. Помилки та одруківки. Від помилок ніхто не застрахований, проте рекрутер точно не запропонує роботу кандидату, який проявляє неуважність ще на етапі створення резюме. Для того, щоб подібної ситуації не виникало, радимо перечитати декілька разів резюме, краще вголос, попросити друзів переглянути його, використати програми для перевірки орфографії. Особливу увагу приділіть контактам, телефону та адресі електронної пошти, адже рекрутер може бути в захваті від вашого резюме, але ви так про це й не дізнаєтесь через помилки у номері. Наступна помилка – це резюме більше ніж на дві сторінки. Радимо не перетворювати резюме на твір чи творчий потік думок. Пам'ятайте, що тут важливі стислість та читабельність, а не кількість слів та об'єм. Рекрутеру має бути зручно переглядати його. Брехня. Звісно, твоє резюме має показувати тебе лише з найкращої сторони. Проте тут краще обійтись без перебільшень та присвоєння собі чужих результатів, адже жодна брехня не варта репутації. Наступна досить популярна помилка – це одне резюме під усі вакансії. Ваше резюме має бути відповідним до вакансії, на яку подаєтесь. Рекрутер одразу зрозуміє, коли резюме узагальнене та взагалі не відповідає вимогам до кандидата. Відсутність у резюме позиції, на яку подаєтесь. Часто у компанії відкрито багато вакансій, і з твоїм резюме ознайомлюється не лише рекрутер. Тому важливо зазначити, яка саме посада вас цікавить. Велика кількість шаблонних висловлювань. Ваші сильні сторони мають стати вашою конкурентною перевагою. Командний гравець, стресостійкість, комунікабельність не важать нічого, якщо їх не підкріпити конкретними результатами. Це ваше перше враження, тому варто приділити час та провести якісну підготовку, щоб проявити свою зацікавленість у майбутній роботі через резюме. Тепер справа за вами. Ми впевнені, що після цього відео у вас не залишиться сумнівів чи запитань. Чітке розуміння того, як має виглядати резюме та з чого складатись. А якщо ви хочете освоїти трендову digital професію та працювати з будь-якої точки світу, прямо зараз реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас за посиланням під цим відео.